На щиті повернувся до Полтави 43-річний солдат Ігор Вербовий. Воїн народився та прожив все своє життя у місті Полтава. Тут він закінчив школу та почав працювати, розповідає двоюрідний брат полеглого бійця Андрій Дімідов. Додає, що з початку повномасштабного вторгнення Ігор Вербовий вступив до лав Збройних сил України, проходив службу на посаді старшого стрільця-оператора.
Він працював водієм, працював різноробочим. От, з початком війни він пішов до ТРО. От, потім деякий час він був на гражданці, ну а потім з початком повномасштабного наступу то пішов відстоювати незалежність нашої країни.
Обірвалося життя воїна 13 серпня 2024 року на Донецькому напрямку. Сталося це під час виконання бойового завдання.
Вірний військовій присязі, гідно виконуючи свій військовий обов'язок, захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України, виявивши стійкість і мужність при виконанні бойового завдання, загинув 13 серпня 2024 року в районі виконання завдань на Донецькому напрямку.
Поховали Ігоря Вербового на Затуринському кладовищі.